Хмельничанин Ігор Саліпа разом із друзями організував благодійну лотерею в ТБЛ імені Артема Мазура. Хлопці розігрували сухпайок Збройних сил Канади.
Ми продавали такі паперові квиточки, на яких були номерки. І потім, ну, люди купляли їх по 25 гривень, один такий квиточок, і купляли їх скільки там хотіли. Купляли там на 400 гривень, там на 500 гривень вони там були люди, які купляли. І потім ми серед тих номерочків визначали переможців.
Тривав благодійний захід 3 дні. Протягом перших двох хлопці продавали квитки, а на третій розігрували приз. Брали участь в лотереї як учні ліцею, так і вчителі.
Я купив 5 квиточків. Ну, мені не пощастило виграти нічого, але я не розчарований, тому що я знаю, що ці гроші підуть на користь.
Приймали участь понад 50 учнів та декілька вчителів. Ми дуже вдячні всім, хто долучився, і сподіваємось, що ці гроші дуже допоможуть нашим Збройним силам України.
У підсумку організаторам лотереї вдалося зібрати 4 тисячі гривень. Ці кошти вони передали благодійному фонду «Волонтери Поділля».
Дуже приємно, що молодь долучається до таких ініціатив, які пов'язані з допомогою Збройним силам. Раніше це були діти, які просто на блокпостах збирали кошти, приносили і так само доукомплектовували за ці кошти ми автомобілі, які відправляли на передову. Так само і цього разу ініціатива пішла від хлопців. Ми лише їх сконтактували з військовими, які їм щось в якості презента для цього аукціону надали. Зараз вони принесли кошти. За ці кошти ми закупимо кілька зимових шин для підрозділів, які працюють на передовій, і вже цієї п'ятниці волонтерською поштою волонтерів Поділля ми доставимо їх на передову і передамо з рук в руки.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.